Ей, привіт, народ! Всіх радий бачити. Йоу, так це, до речі, приблуда виглядає, мені здається, я жодного разу її не показував у дзеркалі. Так що, come on, привіт. Надо якось вбутися. Ой, приїхали там якісь посилки. Надо піти подивитись, що то за посилки. Якщо я не помиляюсь, це мало приїхати MAUDAU. Так, тут треба щось позабирати. Ой, коротше, скрутні часи настали. Скажу я вам так. Світло було, і світла тепер практично взагалі немає. Це стало трішки, звісно, тайво. Рівно на одну годину. Кожні 5 годин в нас вмикають. І це, звісно, фіаско піздець. Бо цього тупо ні на що не вистачає. Як засвітлено в кадрі. Вже все ж мерехтить. Так, ну тут вроді вже не мерехтить, так що окей. Да, щось стоїть. Чув, що собака гавкала, як приїхала машина. Це було десь о 8, а зараз 11 година. Бо я встав о 10 по будильнику. Пішов, попрацював. Зараз ми, скоріш за все, назад уже йтимемо, світла не буде. Тому да. Да, MAUDAU. Зараз, коротше, то все заносимо. Ну, він прямо ж сюди заїжджав. Смільчак, смільчак. <laughs> Що я можу сказати? Я б не рискнув, їбать. Ой, а хто це? Заборчик дергав. Странно. Странно, странно. Хтось дергав забор. Кому він нахуй здався, хуй пойми. Піздюки. Ох, їбать, примерзла дверь. Розмерзлась. Так. Тут у нас без змін. Зайшов, їбать, нагору навкидав. Якось мені потрібно ще долізти, взяти пакети, щоб то, що в MAUDAU. Не хочу я в коробках типу в хату нести, щоб потім назад нести ще коробки. О, їбать тут дубак. Свіжачок нахуй. Он, дивіться, їжачок, а я кажу свіжачок.
О, тут пару пакетів є. Такого ножичка візьмемо. Я думаю, цих пакетів вистачить. Сподіваюсь, просто <clears throat> хуй зна, що там прийшло. Але якщо це та посилка, то <clears throat> по суті мені стільки пакетів і не знадобиться. Бо якщо це та посилка, то там має бути підстилка для цього, для кота, для котів. І має бути этот, бухло. Да. Якось так. Джинчик собі заказав. Підсів зараз на джин. То взяв попробувати. Ну, як підсів, їбать. Може, пів літра за місяць. І випивається. І то не кожен місяць, естественно. Так, хоп. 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 А, це вкусняшки, да, це до. Це не, а до. Так, що в нас тут? Чипси картопляні зі смаком. Сметани і зелені. Короче, всяка така байда. Так, це в нас вінцо. Прикольне вінцо, підсів я на нього. Воно таке простеньке, але з вкусиком. Мені зайшло. Думав, хуєта, но зайшло. Скільки? 6 літрів, виходить, взяв. Це щось потім в хаті покажу, не знаю, що це за... А, нахуй в хаті. Я ж опять назад потім нести буду. Стефанія, не Стефанія. Я не пам'ятаю, що я заказував Стефанія. Ні, це Вардінія. Це ж, бля, бюджетка. Дішман, але те, що смачне. Якби було не смачне для мене, по моїм вкусовим запитам, то я б не брав. Ну, блядь, MAUDAU напакував, конечно. О, а це вже этот. Короче, побачив, що Козацька рада, да, робить джин. Бля, стало інтересно. Овер дешевий, 180 гривень. Але ще не куштував, типа не знаю, наскільки він смачний, не смачний, що він взагалі з себе представляє. Тому взяв попробувати. Взяв чистий і взяв отакий з полуницею. Короче, подивимось, що він з себе буде представляти. Так, далі. Щось тут торохтить, щось непонятно. Що це за хуєта? Не люблю таку саму запак коробку, якщо чесно. Я її трохи неправильно розкрив. Так, що це за хуєта така маленька?
А що за прикол? Чисто одні чіпсани? Прикол. Nice try. Та мені то похуй, у мене доставка безплатна, тому що я в їхньому клубі состою. А коли ти в клубі, то доставка тобі безкоштовна. Тому в цьому плані MAUDAU топчики. Так, а ну тут тоже коробка в коробке, да, у нас? Так. Коробка в коробке, тоже чипсаны, всякая хуета. Це сухари, наверное. Да? Да. А, он як вони їх прислали, ніхуя себе. Неожиданно стало не заморачиваться, просто коробку з сухарями прислали. Not bad, їбать, це щось новеньке. Так. Це що? Що? Прикол. Ну так от просто сухарі накидали, їбать. І удачі. Робіть як хочете. Ну, добре. Аби добрі були. Похуй, в принципі. Це якась, короче, нова фірма появилася. Ну, у нас нова, як мінімум, на MAUDAU. <laughs> Я її до цього не бачив. До бочкового називається, так понял. І ценник прям, ну, блядь, адекват, пизда. Бля, я десь ножик. А, ось він. Думав, ножик проїбав. Так, і тут у нас осталося. Так, а що тут? Ну, в принципі, такое. Давайте новий пакет візьмемо. Короче, зі смаком борща, чипси. Сейчас я вам зайду в хату, потом розкажу, що їх так багато. А, ось вони. А що ж то за сухарі? Просто. Да, от ті сухарі, що в цей набор входили. Ну ладно. То може вони просто бонуску накинули, чи що? Чи я хуй його знаю, що то за сухарики. Ну ці, що в наборі. Так, це чечевиця. Тоже сюди. Ну таке, короче, чисто. Да, флінти тоже сюди. Но мені більше цікаві саме бочкові. Наскільки вони good, не good. Так, хорошо. Пхали, того три пакета є. Так, і тут, якщо я щас це віднесу, якщо я не помиляюсь, то тут у мене буде этот підстилка для кота. Лоток.
Угу. Да, два мішка. Окей, ебать, коробку роз'їбало. <laughs> Це пізда. Так, все. Ці коробки ми закидаємо. Вони нам, по суті, не треба. І виходить, у нас буде 2-3 ходки. Я не знаю, чи я заберу зараз лоток і чи є сенс його забирати зараз. Чи можна просто сходити декілька разів адекватно без перенавантаження для спини. Бо щось спина, звісно, да. Но холодно. Спина тепер передає привіт значно частіше. Коли промерзаєш, а промерзаємо ми зараз достатньо. Ой, бать, упало. Да, не тримає. Не тримає. Спина промерзає зараз достатньо часто. Коротше, заходжу на MAUDAU. Вони, коротше, от у нас, типа, новий партнер зайшов до бочкового, марка називається. Типа, скуштуйте. І, типа, у них там вітальний набор. Вітальний набор з двох пачок сухарей разных вкусов і пачки, типа, чипсів, оцих чипстер. Чипстер це, понятно, що не їхня. Хоча, возможно, це, типа, суміжні контори якісь чи щось таке. Ну, сама суть. Я думаю, або суміжні контори, або додали їх для того, щоб люди, типа, не стрималися і брали з тим, що хоч трохи знають. Отак от. Да, і тут уже, бачите, світ виключили. Що далі в темноті. Ну, ми, типа, оці сухарі прям, ну, дуже сильно хаваємо. Саме такого формату. Я ото заказав. Привіт. Блядські двері. То я, коротше, заказав. Скільки там? 4. Ну, вроді 4. Блядь, надо підкрутити, коротше, цю хуйню, бачите. І казав нову заказати і забув. Надіюсь, сьогодні не забуду. Тупо забув. І я тут або 4, або 6 наборів замовив. Не пам'ятаю, скільки точно. Так би мовити, для ознайомлення. І замовив, що то якраз для ознайомлення і цю Джин Козацьку раду. Теж мені цікаво.
І дуже мені мало ймовірно, що у них вийшов якийсь годний продукт. Я, типу, не сильно спец по їхній водці, наскільки вона там хороша, не хороша, хуй його зна. Але, ну, типу, просто до цього я пив не наший джин. І мені прям заебись, прям от охуєнний. Але то був не наший. А наскільки охуєнний чи не охуєнний наший, я хуй його знаю. Ну, я його чистим теж не п'ю. Ой, надо за тоніком сходити. Так. А, ну я обидва заберу. Це не проблема. Так раз. Тоже сейчас хуй закажеш, їбать, лоток. Типа, їбать, не знаю. У них якісь трабли, походу, з виробництвом. Бо я беру по 10 мішків, і типу 10 мішків хватає на півроку. А у них по ітогу було тільки два мішка в наявності. Ще й ті, їбать, этот, виросли, їбать, в ціні на 22%. Це пізда. Думаю, ніхуя собі. За півгода на 22% це потужно. Фух, але з таким відключенням то й не дивно. До речі, можливо, через ті відключення і немає цього. І наявності. Так, ну тут один мішок прям пиздец плотний. Я даже. Ой, хуй його зна. Чи я. А, та нормально. А цей мішок такий. Easy-peasy. Єдине, що я це думаю, зараз іти чи вечором іти по джин. Ну, по тонік для джина. Бо попробовать надо. Сейчас таке, яке вроді й тихенько, а вроді й стрьомненько йти. Посеред білого дня лишній раз до магазину. І то там, блядь, в 100 метрах, ну. 100 не 100, блядь. Ризик є. Ну, короче, подивимось. Я то зараз, мабуть, ляжу спать та і все. Бо я ще сьогодні толком не спав. Скільки, 2 години чи 3 я поспав. І все. Що, звісно ж, таки достатньо мало. Ще як в'їбусь у двері, ніхуя ж не видно.
Є таке діло. Фух, ну і все. Так, коробки ми там занесли, все позаносили. Тому все окей. Ой, як я і казав, світла вже, звісно ж таки, немає. Ой, спина болить пізда, бо простила. Фух, сьогодні, до речі, 20 лютого. Знімаю мало, бо світла немає. Коротше, павербанки на це стараюсь все не тратити. Тому поки так. А що ми? У мене плани які? Та які плани, бать, коли в мене сталося, бать, на сьогодні 2 години світла. Так що вночі на 1 годину вмикали. Плюс, поки вимкнули, зарядився ноут, я ще з ноута попрацював. Ліг 2 годинки поспав. Встав. Тудим-сюдим оце таке хатні справи якісь там поробив. Тож, бать, котел, боюсь, що розмерзнеться, взагалі пізда буде. Якщо по трубам далі піде, там цей нагрівач, то йому вже пізда, понятно. А якщо далі по трубах піде, то, звісно, прийшлось заказати, коротше, этот EcoFlow River 3 Max з великою батареєю. Батарея 7000 вийшов. Але необхідність, просто чисто під котел. Я порахував, що, ну, враховуючи те, що він годину тільки заряджається, там написано, що типу з 20% до 95% за годину. Мені цього ідеально вистачає при нинішніх відключеннях якраз. Так що встановимо його прямо на кухні стаціонарно, і там він буде себе відпрацьовувати. І буде у нас постійно тепло, що, звісно, заєбісь. Добренько. В наступному випуску попробуємо джин, попробуємо сухарі і все інше. Дякую всім за увагу.